Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. В Кремлі розгортається криза, яку вже називають переворотом. Військовий бунт спалахнув одразу після нападу на Польщу. За внутрішніми повідомленнями, в сутичках загинуло щонайменше 35 офіцерів. Більшість з них ті, хто залишався вірним Путіну до останнього моменту. Конфлікт розпочався в закритих приміщеннях, але швидко вийшов за межі кабінетів і перетворився на криваву перестрілку між різними угрупуваннями силовиків. Першим удар отримали авіаційні підрозділи. Частину пілотів, яких звинувачили в виконанні злочинних наказів, розстріляли прямо на території військових баз. Їхні тіла вивозили вночі, намагаючись приховати масштаби чистки. Ті, хто відмовились виконувати накази Кремля, опинилися в ізоляторах, деяких ліквідовували на місці. Атмосфера недовіри і страху охопила навіть найвищі кола командування. В самому Кремлі відчувалася паніка. Служба безпеки блокувала входи і виходи співробітників, змушували залишатись на робочих місцях. Оточення президента намагалося видати ситуацію за тренувальні заходи, але фактично йшлося про внутрішній заколот, який оголив розкол у силовому блоці. Генерали, що довгі роки користувалися необмеженою владою, почали відкрито виступати проти політичного керівництва. Місцеві жителі Москви повідомляли про надзвичайну активність військової техніки. В центр міста стягували бронетранспортери, підрозділи спецназу. Люди бачили колони машин без розпізнавальних знаків, які блокували під'їзди до рядового кварталу. В районі Кремля спостерігалися сутички, було чутно стрілянину. Офіційні канали мовчали, в соціальних мережах поширювались фото і відео з місця події. Втрати серед офіцерського складу стали безпрецедентними. За короткий час загинули десятки військових, в тому числі представники командування авіації сухопутних військ. В лікарнях фіксували десятки поранених, проте їхні імена і обставини замовчали. Влада поспішала обмежити доступ до шпиталів, аби приховати від суспільства масштаби подій. Аналітики зазначають, що бунт в Кремлі став прямим наслідком провалу авантюри з нападом на Польщу. Частина генералів усвідомлювала, що війна з НАТО призведе до катастрофи, і вирішила діяти на випередження. Конфлікт між прихильниками радикального курсу та тими, хто прагне зупинити ескалацію, вийшов з-під контролю. Лояльні до президента офіцери стали першими жертвами, адже їх бачили символами безкомпромісної війни. Політичні наслідки перевороту очевидні. Всередині еліт зростає хаос. Олігархи, які ще вчора підтримували Кремль, намагаються дистанціюватись, розуміючи, що влада може змінитись будь-якої миті. Силові структури більше не є єдиним монолітом. ФСБ, армія, внутрішні війська розділені. Кожна сторона намагається зберегти контроль над ситуацією. Офіційні повідомлення намагаються замовчувати масштаби подій. В телевізійних ефірах показують лише фрагменти, які називають навчаннями. Водночас дипломатичні канали Заходу підтверджують, в Москві дійсно відбувається внутрішній переворот. Ситуація нагадує кризу, яка може призвести або до швидкого завершення війни, або до хаосу, що охопить всю країну. Коротка аналітика. Переворот в Кремлі засвідчив, що влада втратила контроль навіть над власними силовими структурами. Загибель 32 офіцерів і розстріли пілотів стали не лише трагедією для армії, а доказом глибокої дестабілізації. Система, яка десятиліттями будувалась на страху і лояльності, почала руйнуватись зсередини. Для Росії це не може стати точкою неповернення. Війна буде завершена з Путіним чи без нього. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.